Почав очисне голодування, але з'явилася важкість в ділянці підшлункової, тахікардія і слабість. Що тут не так? Зараз все розповім. Тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. Голодування дійсно часто буває досить корисною процедурою, але слід враховувати, якщо у вас голодування триває більше трьох днів, це йде вже ацидоз і треба щодня робити клізми, адже інакше буде йти інтоксикація організму, що в даному випадку, я думаю, могло і зумовити серцебиття. Якщо у вас відчуття важкості в ділянці підшлункової з'явилося швидше, то це проблеми не з підшлунковою, а швидше зі шлунком і кишечником, який погано реагує саме на голод. Тому краще, якщо ви робите тривале голодування, робити все під контролем лікаря.